На ганку 94-ї гімназії, де армієць провчився 11 років, урочисто відкрили меморіал у пам'ять полеглого бійця Руслана Майданника. Усе дитинство героя минуло поряд з цим навчальним закладом, адже сім'я захисника проживала у сусідньому будинку. З 2003 по 2014 рік гімназія №94 стала для юного криворіжця другою домівкою. Відтепер біля парадного входу усі учні та педагоги бачитимуть усміхнене обличчя полеглого героя. У 2003 році, коли Руслан Майданник пішов у перший клас, його викладачкою стала Наталя Євгенівна. Жінка одразу побачила схильність хлопчика до точних наук та природознавства. Зокрема, вчителька ще тоді відзначила здатність учня знаходити позитив у будь-яких ситуаціях.
Людина сонце, людина свято. Він завжди допомагав своїм однокласникам. Його коронна фраза «Щас зроблю» – це завжди було. Йому можна було довірити, навіть натякнути, що «Русік, можеш? Щас зроблю». Тому, знаєте, він залишився світлою людиною, дивлячись на яку просто хотілося жити.
Руслан був активним ультрас футбольного клубу «Кривбас». Дмитро познайомився з героєм в 2011 році, коли вони разом їхали на футбольний виїзд до Олександрії. Відтоді чоловіки разом відвідали багато матчів у різних містах України. Дмитро каже, Руслан завжди був душею компанії, тому усі пам'ятатимуть його світлою та доброю людиною.
Про нього, я думаю, що мало хто або ніхто навіть не скаже чогось поганого, тому що це така людина, яка завжди підтримує, завжди допоможе, завжди десь там буде тобі допомагати, підказувати. Ну, тобто максимально такий світлий і порядний хлопець був.
У трагічний день 24 червня Наталія Майданник втратила не тільки сина, а ще свого брата Миколу Ткачова. Чоловік ще з початку агресії Росії на Сході став на захист рідної землі. Жінка каже, саме рідний дядько і надихнув хлопця після строкової служби підписати контракт із ЗСУ.
Він в АТО був, в АОС потім був. І він вирішив піти по стопам дядька. В январі місяці після Десни він підписав контракт і пішов до дядька. 92-га бригада Чугуїв держали оборону Харкова, Куп'янська.
З перших днів війни вони держали оборону Харкова.
Після 24 лютого Руслан Майданник бив ворога на Харківському напрямку у складі 92-ї штурмової бригади імені Івана Сірка. Проте 24 червня життя молодого криворіжця обірвалося під час бойового завдання. Ініціатива матері Руслана встановити меморіальну дошку у пам'ять її сина знайшла підтримку в адміністрації школи та в Довгинцівській райраді.
Сьогодні ми відкриваємо дошку пошани нашому воїну, захиснику нашої держави, який боровся за цілісність нашої України, Руслану Майданнику, який був жителем нашого району, навчався в 94-й школі. Доля цієї сім'ї дуже така несправедлива, тому що разом з ним загинув і його дядько рідний. Тому це справжній герой для нас, і сьогодні ми будемо шанувати його пам'ять відкриттям цієї дошки.
Меморіальна дошка Руслану Майданнику стала третьою на ганку гімназії №94. Перша встановлена у пам'ять Романа Краковецького, випускника навчального закладу, який загинув у 2014 році під час захисту територіальної цілісності України. Зокрема, друга меморіальна дошка присвячена 20-річному Всеволоду Стопнікову, який під час Великої війни бив ворога під Рубіжним. Там і виконав своє останнє бойове завдання. Вічна шана та пам'ять героям. Кузьма Шишкін, Антон Чекаль, Сергій Філоненко, Перший міський.